Вперше за всю історію Дергачівського району я прийняв рішення доповідь звідси зробити не з цифрами і фактами, які ви вже чули і за минулий рік, 15-й виконання, і за нього проголосували, затвердили, і програму соціально-економічного розвитку на 16-й рік, який ви вислухали і теж затвердили, є на це рішення районної ради. Мені хотілося б зробити таким чином. Вчора там чи позавчора був рік, коли мене призначили на цю посаду, і мені хотілося б розповісти всім присутнім депутатам, що дійсно вдалося зробити за цей рік. Як районна державна адміністрація впливала на формування громадянського суспільства. І це є головна соціально-економічна складова розвитку району. Тому і цей звіт, цей доклад, він і був в такому напрямку написаний мною. Ви можете його прочитати, подивитися. Зрозуміло, що казати те ж саме в третій раз про цифри того, як і що ми робили в тому минулому році, і що планується в цьому, там третій раз, ну, мені здавалося, це не дуже цікаво було б депутатам. Депутатам було б дуже цікаво побачити, що дійсно цікаво в нас було за минулий рік. Якщо потрібні якісь там цифри, то надайте запитання, ми їх підготуємо. Ви знаєте, що програма виконання, за яку ми з вами проголосували, вона є на сайті районної ради і на сайті райдержадміністрації. Те ж саме є і план соціально-економічного розвитку. Це отака папка. Вона надрукована теж на сайті районної ради і на сайті райдержадміністрації. Тобто можна почитати. Мені здавалося, що було б цікаво от у цьому напрямку построїти, побудувати спілкування з нашими депутатами. Тому, якщо є питання, можу внести, щось підготувати. Цей звіт, цей доклад ви можете прочитати. Якщо зараз, може, хтось не готовий, можна, ми маємо ще 3 тижні близько цього, можна задати ці питання і все інше. Зрозумійте, будь ласка, що по регламенту я буду мати 20 хвилин. Ця доповідь розрахована десь хвилин на 40. Буду питати більше. Буду питати, дати час для того, щоб відповідати на ваші запитання. Ставте гострі питання, гострі соціальні питання, гострі економічні питання. На все будемо відповідати, бо ми будуємо з Вами тут, в районній раді, атмосферу демократії, атмосферу конструктивної критики, підкреслюю, конструктивної критики. Тобто, будь ласка, якщо є запитання, якісь побажання до цього звіту, задавайте, він у вас є на руках, і я готовий спілкуватися зараз, відповідати, чому і що так було побудовано в цьому звіті. Ну, зрозуміло, що він може ще змінитися, це моя воля, це моє рішення, як побудувати свій звіт. Ну, мені здалося, от приблизно в цьому контексті. Будь ласка, слухаю вас.
У кого є якісь питання?
У Кості є. Ну, давай, Костя.
<clears throat> Та питання є, але у нас була, ну, я як представник «Самопомочі» хотів вам запропонувати відвідати засідання фракції наше, і де ми могли поспілкуватися, задати питання. Питань багато, ми там напрацювали певний перелік. От як ви ставитесь до цього? На цьому тижні, наприкінці тижня зустрітись.
Да. Більш того, запрошу вас. Якщо я повинен вам один, буду один. Якщо я потрібен з кимось із наших чільників підлеглих, будь ласка, запрошуйте, будемо спілкуватися. Ми для цього і працюємо, щоб збудувати дійсно громадське суспільство у нас в Дергачах, впливати на такі важливі питання, про які тут йдеться річ. Ну, так.
Ну, тобто, у нас багато питань по звіту вашому, але ми готові, ну, у нас буде засідання фракції, ми вас запрошуємо, давайте на ньому обговоримо.
Можу ще додати? Дякую. Дивіться, ще одне питання, яке дуже, з мого боку, розраховую, що це дуже важливе питання. Вчора ми зустрічались, у нас була робоча зустріч. Був Лазарєв Геннадій Юрійович, був Олексієнко Олександр Васильович і був я. Ми втрьох зібралися, я проговорював таке питання, що депутати громадські ставили питання про утворення редакційної колегії. Ми бурно це дискутували, але втрьох вийшли з кабінету з рішенням підтримати вашу пропозицію і будемо будувати редакційну колегію. Всі погодились, там є робочі питання, тобто, якщо треба буде, ми підготуємо, ви потрібно, вам ініціативно підготувати, оскільки це ваше питання, ваші депутати його ставили, будь ласка, сформуйте ваше бачення, тому що закон це предусматриває і про пресу, і устав нашої газети, і все інше. І ми вирішили, що ми дійсно могли би утворити редакційну колегію, яка б там збиралась, наприклад, там. Зрозуміло, вона не буде виконувати функції редактора, вона не буде редактувати там, що написали люди, журналісти, бо це цензура. Ми розуміємо з вами. Але якісь там побажання, бачення розвиток газети, це Можливо. Наприклад, там раз на місяць, аби як ви запропонуєте, можна було би це дійсно зробити, і така комісія, не комісія, редакційна колегія могла б бути у нашому районі. Ми розраховуємо, що це теж крок такий на зустріч громаді, на зустріч депутатам. І ми вийшли, погодили, що таку можна зробити, але питання дуже-дуже сире, недопрацьоване. Тобто, будь ласка, от на наступне засідання, якщо ми встигаємо, це було ваше побажання, ми його обсудили, ми погодились і будемо в сесійну залу це виносити, якщо ви встигнете підготувати якісь пропозиції з цього приводу. Треба попрацювати. Ми готові підтримати, ми розуміємо, що якщо це треба, зробимо. Тобто ще один крок на зустріч громадськості, на зустріч депутатам, щоб ви мали на увазі. Ми втрьох збиралися вчора. Які ще питання?
В мене є питання, Олександр Олександрович.
Будь ласка.
Ви кажете, що ви хотіли б підготувати звіт в тій чи іншій формі, але є закон про засади державної регуляторної політики, який чітко визначає, яка форма звіту у голови районної державної адміністрації має бути. І там є чіткий перелік, які дані там мають міститись. На жаль, в вашому звіті таких даних немає.
Ще раз вирішив порадитись з вами. Всі ці дані є у нас на сайті соціально-економічного, навіть більш, чим треба було би мати в звіті. Якщо вам цікаво слухати, у мене буде два звіти. Я вийду і скажу, який ви бажаєте слухати. Про розвиток, соціально-економічний вплив, економічний розвиток і моє бачення, будь ласка, 20 хвилин, я з вами цифрами спілкуюсь. Бажаєте почути, як ми бачимо розвиток? Бажаємо впливати на щось дійсно цікаве, потрібне району. Будь ласка, цифри є. З приводу того перечня, переліка питань, воно все є на сайті. Якщо там чогось немає, будь ласка, задавайте питання, ми включимо.
Ну, я розумію, але в нас комісія з питань законності, і ну, як би ми не хотіли, як додаток, можливо, але все одно звіт має.
Давайте почули. Почули, такий звіт буде поруч зі мною, і такий звіт буде надрукований. Я зовсім не повинен навіть, якщо ви почитаєте, давати його попередньо. Це моє рішення, це моє особливе. Я роблю вперше за все життя Дергачівського району звіт виношу вперед. Це перше за всю історію існування Дергачівського району. Я вам його показую. З приводу того, що як я бачу розвиток нашого району, розвиток Соціального суспільства в районі. Це моє бачення. Мається там на увазі, вийду так, але ж я вам запропонував це. Ваше рішення, будь ласка.
Ну, моє особисте бачення, те, що це
Виносьте на голосування.
Змінити цей звіт, змінити і по формі надавати.
має бути по формі згідно закону.
Ставте на голосування. Нема питань. Нема питань.
Так.
Ставте на
Сейчас мы
Хто за те, щоб
голосування.
зафиксируем в протоколе, секундочку. Какой у нас там? Все. Шановний голово, да.
перенести розгляд цього питання з доопрацюваннями на наступне засідання комісії?
Дивіться, я зроблю звіт згідно цього закону. Я вийду на трибуну і його зроблю.
Я розумію, але ну, ми рішення або приймаємо, або не приймаємо. Тут, ну,
Я вам більш того скажу, сесія буде приймати його тільки до відома, щоб ви знали. Тому звіт поперед паровозу не може бути.
я не знаю.
Це моє особливе звіт. І я вийду і буду звітати. А ви потім проголосуйте чи не проголосуйте.
А що ви маєте на увазі наперед робити? Там термін встановлений, коли ви маєте звітувати, чи що? Хіба не кожного року?
Ні, звіт кожного року треба робити звіт. Я його зроблю. Це моє ставлення. Оце моє бачення, який він повинен бути. Я б відповідав на ваші запитання для того, щоб зробити звіт більш цікавим.
Ні, оно есть четкая форма, есть закон.
Те, як ви бачите, у вас вже готово, а ну, якщо ну, закон вимагає отакого, то у
Закрыть, оно должно быть по форме, без самодеятельности.
Вимагає.
Нет, мы комиссия
вас має бути готовий до
Там три аспекта: соціально-економічна, да.
должна соответствовать закону.
Ти прекрасний звіт як чоловіка, як мецената, ніхто ж нічого не.
як есе.
Да, а як, ну, вони <laughs> і закон требує.
Ставте на голосування, підготуйте ПЗК.
Хто за те, щоб перенести на наступне засідання комісії розгляд цього питання з доопрацюванням? Хто за?
Ой, щось ми багато доопрацьовували.
Один.
Хто проти?
Хто проти?
Хто проти?
Я воздержалась.
Проти один.
Один.
Утримався?
Два.
Два.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
<laughs> Це голосування.
Так
Але я вам скажу, ми зробимо.
що делать за, що ти так?
Красиве.
Ні-ні-ні, все ми розуміємо. Ми зробимо наступним чином. Ми ж формуємо дійсно громадськість. Згідно цього закону буде підготовлений звіт на 20 хвилин по регламенту. І на цьому обсязі він буде надрукований і опублікований на сайті.
Оприлюднюється.
Дякую.
Той буде. І цей хай буде, що звіт оприлюднюється.
Я надам там понеділок, вівторок. А цей він гуляє, будь ласка.
Ні, він теж ж оприлюднюється. Да, оприлюднюється.
Читайте, це есе моє. Побачимо.
Дякую.
А, Олександр Олександрович, по засіданню фракції ми
На секунду, на
Ніколи так 27
узгодили, час
секунду.
чоловік.
узгодимо, ви зможете?
А коли ви плануєте запросити мене?
А?
Коли?
Ну, На цьому тижні.
М?
На цьому тижні.
Ну, Сан Саныч погодився, що він
Ну, тобто в робочому порядку
Да.
за.
треба буде з'ясувати час і місто, і ми зустрічаємося.
Процес
Запрошую до себе в кабінет, будь ласка, будемо спілкуватися.
Сформулюйте протокол.
Перенесено,
Ну, на допрацювання
На добро.
відкладено до наступного засідання з допрацюваннями. Ну, відкладено. Рішення не прийнято, не туди, не туди, поэтому відкладено.
Я підготую, хоча рішення не прийнято, я зроблю так, як потребує закон, я законопослушна людина, зробимо так, як треба, і опублікуємо.
Да.
У нас там є вже три документи, таких величезних, ще четвертий буде, читаємо цифри.
Угу.
Добре.
Да. Вивчаємо цифри.
Добре, дякую.
Все зробимо.
Константин Сергійович.
Навіть якщо рішення не прийнято, ми зробимо.
Дякую.
Так?
Дякуємо. Так, давайте четверте питання про присвоєння імені Романович ВА котельні, яка розташована за адресою Харківська область, місто Дергачі, вулиця Підгородна,
Спасибо. А ви
Візьміть, будь ласка, перелік цих
79.
по редакціальній групі не інтересно буде?
питань, які по закону там потрібні нам, щоб я мог почитати, ми ще там доповнимо офіційний документ.
По редакційній колегії голові там ссылку на статут.
Добре? А?
Не цікаво, може статут?
Ну, а кто подавал?
Ви прийдете, я на нього подивився.
Вот подавал.
Сан Саныч, там по редакційній колегії буде окремо питання виноситися.
А це, да, 10 питання.
Яке?
І там є по колегії, там є несостиковка со статутом. Ми ж ссилаємося на статут, як вам цікаво буде?
Не, ну это процедурное решение, мы просто включим.
Процедурний момент. Цікаво вам буде?
Ну, а що там, якщо ні, пробачте, будь ласка, якщо ви мене відпустите, то треба мої питання всі, чи є ще питання мої?
Да. Не цікаво буде там?
Та ні, ну я думаю,
Ми тоді вам вже за...
А яке питання?
там дивіться, щодо редакційної колегії, там є зауваження щодо статуту.
В робочому порядку.
Але ну, просто в проєкт рішення внести ще одне питання і все.
Дивіться, питання сироє.
Ну це
Ми погодили вчора і Геннадій Юрійович, і Олексієнко погодили. Дуже багато було. Ми з цього приводу дуже довго спілкувалися, але прийняли рішення. Закон передбачає? Передбачає. Статут передбачає можливість?
Не передбачаю.
Передбачає. Нема питань. Будемо обговорювати, готуйте свої. Це була ваша пропозиція, я її виніс в робочому
не наше.
Це моя пропозиція.
порядку. Там у нас є депутати, які запропонували це.
Угу.
Да.
Ми винесли це питання в робочому порядку на робочу групу, так називаємо. І там опрацювали. Є рішення, що цим треба займатися. Ну і слава Богу, готуйте його, бо це ваше питання, вашої комісії. Запитайте тих депутатів, які ініціювали. Не будете цього робити? Не будемо робити. Будемо, давайте зробимо. Ну, які питання? Ще що?
Ні, це.
По колегії, що мається в виду? По редакційній?
Ні, довгий процес, да, це довгий процес. Це ви, щоб розуміли, що це не одним росчерком пера. Там треба вносити зміни в статут, потім реєструвати статут.
Я розумію. Ні, статут я все там, вони мені надавали, статуті вони є.
Прочитайте статут, щоб у нас стільки там толкування о статуті.
В статуті там совсем другое.
Так.
Прочитайте випис, пункт 6.
То може просто поміняти містами питання, відразу розглянемо це питання і присутності
Ні. Да, поки що.
Ну давайте, вибачте, давайте ми ще 10 пункт
голови. Якщо ви проти, чи
Щоб відпустили Сан Івановича
розглянемо, щоб вже.
На його склад просто сюди
Зачитайте пункт, там не зрозуміло, як на нього ссилатися процесуально.
Там є процесуально, ну, просто включити.
Що внести зміни, внести, зробити реєстрацію, це ж не одним днем робиться.
Внести зміни. Дивіться. Переходимо до 10 пункту.
Створення редакційної колегії.
Редакційної колегії. Ну, тут зауваження є. І в мене особисто щодо тексту. Але щодо юридичного є зауваження до самого статуту. Пункт 6.6. При комунальному підприємстві може бути створена редакційна колегія, яка є дорадчим органом управління комунального підприємства, до складу якої входить головний редактор та визначені ним працівники. Ну, ми просто щодо цього пункту вносимо в проект рішення змінити пункт 6.6 на входить головний редактор та депутати Дергачівської районної ради. Все.
Ну що все.
А что вы хотите? Уже за один день это все не сделать.
Що все?
Это не одна сессия.
Потім що треба внести?
Після цього, ну, буде затверджено.
Зобов'язати редактора здійснити реєстрацію.
Зобов'язати, это редактор.
Він должен прореєструвати.
Реєстрація.
Коли вже буде статут приведений до норм, яких ви потребуєте, тоді вже виноситься, розробляється положення, ссылка і все.
Папу тоже и так далее и тому подобное.
Ви не можете, це буде
Тут новому году.
А почему нельзя сразу
процес.
Нет, нет, сразу.
одним разом принять и то, и другое?
Зміни в статут вносяться швидко зараз.
Нет, нельзя.
Юстиція у нас працює, будь здоров.
Да, мы вносим изменения в статут на основании решения.
Внесіть спочатку. А так ви, ну це процесуальне порушення. Ви вносите туди, куди немає. Там написано, що працівник, працівники. Хто є працівники?
Ну, так,
Я ж.
Статья 24 закона предусматривает, но вы процедуру мы нарушим, если все одним сделаем решением.
подожди.
Понимаете как?
Давайте сделаем это два решения. Первым будет внесение изменения статута, вторым будет...
Обов'язково треба внести, зобов'язати редактора здійснити, а на наступній сесії вже затвердити положення і склад.
Сессия, да. То есть, ну, не за одну сессию.
От і все.
А що на наступні положення реєстрації?
Мы можем внести, сначала вынести решение, пока внесет изменения, потом пока все это переделать.
Поки не буде печатки з внесення змін, ви нічого не можете робити. Це процесуальне нарушення. Його оскаржить прокуратура
И на следующей сессии
Нужны основания.
і психолог, хто захоче.
А основание — это изменение устава.
Статут, звісно. Ви не можете робити процесуально, поки у вас не буде додатка зареєстрованого реєстратора.
Конечно, сначала решение должно.
Навіть в проєкті нового рішення от про ваше положення, ви будете ссилатися на статут.
Плюс положение там пересмотреть надо.
Ну, процесуально так.
Ні, а якщо написати в положенні, що
Пожалуйста. Та хоч що ви можете в положення Спочатку був статут.
Положение причем решение должно.
Основной документ — устав.
Статут.
спочатку був статут, згоден.
Вважаєте за доцільним так?
Так это
Так не вийде.
То есть вносит зміну в устав, потом мы пропонуємо.
Да, без проблем. Ніхто ж не, ну, треба зробити його процесуально вірним, щоб його ніхто не мог не оспорити.
Оскаржити.
Да, оскаржити.
Иначе буде устав.
А на сьогоднішній день з
Профессионалы, те, которые там работают.
працівників підприємства ми даємо склад. Іванов, Петров, Повітуха, Не Лазарь, і чи людина читає, що вони працівники підприємства на сьогоднішній день цього статута випливає. Депутати працівники підприємства.
Ну, так а якщо ми першим рішенням кажемо внести зміни, а другим приймаємо положення, в якому прописуємо, що воно вступає в дію після внесення.
Константин Сергеевич, еще нет змін. То есть нужно внести, правильно,
Нету змін.
Так я ж
Зареєструй.
внести. Потом на основании внести мы уже, это должна быть при регистрации.
кажу, що ну, для того, щоб не затягувати це питання, можна просто перше рішення — це внести зміни в статут, а друге рішення — це приймаємо положення, в якому прописуємо, що вступає в дію після реєстрації змін в статут, після появи такого додатку.
Так нельзя. Нет.
Ну, это запутает немножко.
Ну, що тут
Ну, это
Это запутает.
юридично не буде?
запутает всех и
Да. Правильнее будет
Так що,
Ну, это не профессионально.
внести зміни, а потом уже.
Внести зміни, потім розробити, і все должно по пошагово.
Потому что потом в положении нужно будет указывать в зв'язку з змінами в статуті, зареєстрованим там-то, там-то, додатку такого-то, такого-то
Тем более правильно, как Сан Саныч сказал, что проект сырой, как раз будет какое-то время.
ну, у мене
числа.
Так что можно отшлифовать.
те, що от у нас там по серцю, воно досить легко вирішується. От у мене питання там по зараз. Про те, що редколегія має наповнювати газету. Ну, це, здається, не зовсім.
Это
Це по-перше, по-друге, що вона має ще й розповсюджувати. Ну, це теж, как би, ну, більше там особо я не знайшов, щоб було.
Ну, у мене зауваження, от хотів би з вами, Сан Саныч, обговорити. Тут щодо складу прописано, що до складу входить, окрім депутатів, ще голова Дергачівської районної адміністрації та Дергачівської районної ради. Як ви вважаєте, чи це демократично, що голова адміністрації входить в редколегію?
Як депутат, да.
Як депутат, а як голова адміністрації?
Як депутат. Голова адміністрації, ви повинні розуміти, що це власність районної ради, райдержадміністрації. 50-50.
Це орган районної ради.
Чуть не власності територіальної громади в особі районної ради, а районна державна адміністрація здійснює
комунальне керування.
Засновниками були.
управління
Ні, ну тут, мабуть, воно
цим юрлицом, юридичною особою.
Дивіться.
або є і глава адміністрації, і глава районної ради, або ні того, ні того, ні того.
Дивіться. Це ваше рішення. От дивіться, це ваше рішення. Можете включити, можете не включити. Якщо ви враховуєте там думку і рішення райдержадміністрації, враховуйте. А коли треба запитати Національну поліцію, ви апелюєте до мене. А з цього питання не апелюйте. Будьте послідовними, будь ласка. Тобто, як зробимо, так і зробимо. По-перше, ви знаєте, що всі комунальні підприємства районної ради, вони передавалися частково обов'язки, це є в звіті, на районну державну адміністрацію, деякі потім поверталися, частково поверталися, повністю поверталися, потім знову передавалися. Це залежить від того, яка ситуація і рішення депутатів. Тобто за вами рішення, як голови Райдержадміністрації можете не включати, але мені здається, що це не дуже на сьогоднішній день, коли призначена така вертикаль, да, вона змінюється, йдуть реформи, але до цього часу можна було б включити. Це ваше рішення.
Ну, ви вважаєте, що доцільно.
Я не ображусь, абсолютно.
Ні, я хочу вашу думку дізнатися.
Я вам сказав її тільки що.
Шановний голова, ви повинні всі розуміти, що це є дорадчий орган.
Ваше.
Дорадчий. Він може тільки рекомендувати, показувати, ну, как бы просить, скажем так, на русском языке,
Звісно. А потім, якщо не
Рекомендувати.
рекомендовать. А то, что принимает решение головний редактор, що
дослухаються,
І несе відповідальність.
вносити, а що не вносити, що печатать, що не, это принимает решение только главный редактор.
це зрозуміло.
Це дорадчий орган. Вы можете просто ему рекомендовать, его в этом пункт включать. Вот и все.
Звісно, але якщо ми, як депутати, йому будемо на раді казати, що оце і оце не дуже демократично, чи не відповідає, чи ще щось, і він не прислухається систематично, то ми вже фахово можемо винести це питання до ради і...
Ну навіщо ми забігаємо вперед? Давайте зробимо.
Давайте спочатку його родим это віто.
Да.
Ну, я так
А потім
Зручно.
розумію, це рішення, ну, на доопрацювання в зв'язку з тим, що є, ну, не бачу проблем.
опрацьовуйте. Це ваша ініціатива, ми її підтримали. Це додає до нашого спілкування, що ми вас чуємо, ми вас розуміємо, ми такі ж депутати, як і ви, готові до співпраці, працюйте. Ми готові підтримати. Ну де ви бачили більш демократичну райраду, ніж Дергачівська? От скажіть, будь ласка, ну де?
Але можна краще.
Ну де? Сюди вон ваші колеги з області приходять, з міста Харкова.
Ну, це ж не ваша заслуга. Ну, от ваші заслуги ми
Це тільки депутатам.
не принижуємо ваші заслуги в демократичності, але не перебирайте наші.
Приходять сюди відпочивати, духом перейматися Дергачівської ради.
Ну, ваші досягнення в демократії ми захищали на прошлій гуманітарній комісії.
Тобто і треба тоді.
Так що...
Тоді слухайте, хлопці, цю доповідь. Будете цифри слухати, буде мати зовсім іншу ситуацію, я так думаю.
Добре, дякую. Ну, тоді я так вважаю, що 10-й пункт.
Дякую вам.